Що ти відчуваєш у ставленні до ворога?
Відразу. Огиду.
Угу.
І все синонімне, що довкола цього пов'язане. Знаєте, от говорять, що до ворога треба ставитись з повагою. Немає у мене ніякої поваги до ворога. Як би там не було, ворог все одно сильний. Я не розумію його мотивації. Скоріше за все, що це їх пропаганда. Але вони вмотивовані, все у них більш-менш порядок з цим. Недооцінювати його в жодному випадку не можна. Дуже хитрий ворог, дуже любить експериментувати. Він не нехтує жодною ідеєю, навіть самою бредовою. Ми бачили все, що завгодно. Вони і тюлі над позиціями розвішували, і одіялами закривались, і зараз оці сітки мангалами обварювали. Зараз нова тема, вони приварюють троси, розпушують їх, як їжачки роблять. Тобто він постійно знаходиться в пошуку протидії нашим засобам і намагається зробити так, щоб він вижив.